Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Анна, ентузіастка штучного інтелекту. І сьогодні зі мною Олег, скептик технологій. Тема, яку ми сьогодні обговоримо, є однією з найгарячіших – AI і робота. Хто виграє, а хто програє. І я, звісно, бачу тут величезні перспективи, адже AI може стати нашим найкращим помічником, що звільнить нас від рутини і дозволить зосередитися на справді творчих завданнях.
Анна, ти, як завжди, сповнена оптимізму, що межує з наївністю. Коли я чую про звільнення від рутини, я бачу тисячі, якщо не мільйони людей, яким просто не буде куди йти, бо їхню рутину тепер виконує алгоритм. Чи не здається тобі, що ризик масового безробіття – це надто висока ціна за цю творчу свободу?
Зовсім ні, Олеже. Історія показує, що кожна технологічна революція від парового двигуна до інтернету створювала більше нових робочих місць, ніж знищувала. AI – це не просто автоматизація, це інструмент для аугментації наших можливостей. Уявіть собі, дизайнер може генерувати сотні ідей за лічені хвилини, маркетолог – аналізувати складні дані для цільової аудиторії з безпрецедентною точністю, програміст – отримувати допомогу в написанні коду. Це не заміщення, а посилення.
Посилення – це добре для тих, хто вже має навички, щоб працювати з цими новими інструментами. А що робити, скажімо, далекобійнику, чия робота буде автоматизована, або оператору кол-центру? Не кожен зможе миттєво перекваліфікуватися в промпт-інженера чи AI-етика. Ми говоримо про величезний соціальний злам, де не всі матимуть доступ до потрібної освіти чи ресурсів для адаптації.
Це виклик, я згодна, але саме AI може допомогти його подолати. Персоналізовані освітні платформи, які адаптуються до потреб кожного учня, можуть прискорити процес перекваліфікації. Уявіть, як AI може ідентифікувати прогалини у знаннях і пропонувати індивідуальні курси. Навчання стає доступнішим і ефективнішим. Хук, але чи знали ви, що за даними World Economic Forum, хоча AI витіснить мільйони ролей, він водночас створить майже вдвічі більше нових? Це не нульова сума, а зростання, хоча і з трансформацією.
Ці цифри виглядають оптимістично на папері, Анна. Але чи достатньо це? І для кого ці нові ролі? Чи не станемо ми свідками ще більшого розшарування суспільства, де переможці – це та невелика еліта, яка володіє AI-технологіями та відповідними навичками, а програвши – всі інші, хто не встиг або не зміг адаптуватися? Корпорації отримуватимуть величезні прибутки, скорочуючи витрати на оплату праці, але хто гарантує, що ці прибутки будуть перерозподілені Розподілятися на користь суспільства.
Ми не можемо дозволити собі ігнорувати прогрес, Олеже. Наше завдання – навчитися керувати цими змінами. Перемога дістанеться тим, хто буде готовий навчатися і адаптуватися. AI звільняє людину від рутинних повторюваних завдань, дозволяючи зосередитися на тому, що справді вимагає унікальних людських якостей – креативності, емоційного інтелекту, емпатії, стратегічного мислення та вирішення складних непередбачуваних проблем. Ми переходимо від роблення до мислення і стратегування.
Звучить чудово на словах, Анна, але це також означає, що кожна людина буде під постійним тиском, щоб бути більш креативною, більш емпатичною, ніж її AI-помічник. Чи не призведе це до вигорання? І хто відповідає, коли AI робить помилки, особливо у сферах таких як медицина чи фінанси? Етичні рамки та правове регулювання AI наразі перебувають у зародковому стані.
Це саме ті питання, які ми повинні обговорювати і вирішувати зараз як суспільство, а не зупиняти розвиток. AI – це не самоціль, а інструмент, і його вплив залежить від того, як ми ним користуємося. Він може бути силою добра, що покращує наше життя та роботу. CTA. Яка ваша думка про AI у вашій професії? Чи відчуваєте ви загрозу або, навпаки, бачите нові можливості? Поділіться своїми думками у коментарях під цим відео. Нам дуже цікаво.
Я погоджуюся, що дискусія важлива, але давайте не забувати, що відповідальність за наслідки лежить на людях, які розробляють, впроваджують і регулюють ці технології. Потрібні не тільки нові навички у населення, а й розумне державне регулювання, яке захистить тих, хто може програти в цій трансформації. Інакше виграють лише великі корпорації, а більшість людей відчують себе викинутими за борт.
Це неминучий процес, але ми можемо формувати його на нашу користь. Майбутнє належить тим, хто навчається і адаптується. Це час для інновацій, для створення нових бізнес-моделей, для переосмислення, що означає працювати. AI – це не кінець, а новий початок.
Початок, який вимагає нашої пильності та далекоглядності, не тільки захоплення, а й критичного аналізу.
Саме так. Дякую, Олеже, за твої критичні питання, які допомагають нам поглянути на проблему з різних сторін. CTI. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших трендів і глибинних аналізів, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!
До зустрічі!